Вибухи танкових снарядів розірвали грудневий ранок. Ці звуки – останнє, що чули військові, які полювали за російською технікою на околиці села. На позиції їх вів командир, про якого ще за життя складали легенди, піти на завдання з яким вважали за честь. Молодший сержант Сергій Міщенко на позивний «Бугор». Це рядки з книги Олександра Товстонога «Мій Джавелін. Щоденник Героя України, мисливця за танками Сергія Міщенка», нашого земляка з міста Зіньків, батька шістьох дітей. А ще успішного підприємця, благодійника, людини, що була опорою для тих, хто збився з дороги і потребував допомоги. Він також підтримав онкохворих дітей і хворих на СНІД. Словом, намагався допомогти кожному, бо мав щиру і щедру душу. Був сильним духом, впертим і терплячим. З дитинства любив рибалку, а понад усе любив читати, особливо історичні романи. В сільській бібліотеці, певно, не було жодної непрочитаної ним книги. Знайомство автора зі своїм героєм тривало 20 років, та найтіснішим їх спілкування було в останні півроку життя Сергія. Тоді ж зародилась ідея книги, а за 3 дні до своєї загибелі Бугор встиг надиктувати матеріал для кількох розділів. До книги ввійшли також спогади побратимів, рідних, знайомих, а ще залишився бойовий щоденник Сергія, де він записував всі події, що з ним відбувалися на війні, з першого і до останнього його дня. В травні 2024 року в Гадяцькому вищому професійному аграрному училищі було презентовано книгу Олександра Товстонога разом з автором та рідним героя, який в перший день війни сказав собі: «Хто ж як не я?», і пішов до військкомату. Одразу після короткої військової підготовки в березні його кинули під Київ, де було найгарячіше. Сергій брав участь в боях за Бучу, Ірпінь, потім Харківщина, Донеччина, Луганщина. З передової, як кажуть, не вилазив і був дуже виснажений, але ж він терплячий. Він почувався в армії, як риба в воді, нічого не боявся. За словами побратимів, з ним страшно не було, було надійно. Легенда ЗСУ. Це ж він установив рекорд дальності пострілу з Джавеліна на 5,5 кілометра з точним попаданням у ціль. «У мене не було жодного промаху», – з посмішкою говорив Сергій. «Тут головне, щоб ракет хватало». Читач книги дізнається, яких нагород удостоєний герой за свої незвичайні бойові досягнення. Його підрозділ воював майже без втрат. До того ранку, 1 грудня 2022 року, поблизу селища Ковалівка на Луганщині.
Із загибеллю Сергія Міщенка Україна втратила прирученого воїна, майстра нестандартних бойових рішень, найуспішнішого джавелінщика. Посмертно Сергієві було присвоєно звання Героя України. Впродовж свого короткого дев'ятимісячного бойового шляху він знищив у боях 35 одиниць російської техніки, з них 8 за один бій 20 липня. В захваті розповідає автор книги і ділиться вражаючими подробицями того бою. Чому не сталося запису матеріалу про Сергія Міщенка на одному з центральних телеканалів? Які ще військові рекорди належать нашому землякові? Та багато чого цікавого з життя героя читайте у книзі. Відомий серед земляків за життя, після загибелі Сергій Міщенко став одним з найвпізнаваніших на Полтавщині героїв російсько-української війни. Збереження пам'яті про нього стало справою честі земляків. У рідному Зінькові іменем Сергія Міщенка названо вулицю та встановлено меморіальну дошку в Проценківській школі, де він навчався. А відтепер є ще й книга про героя. З її сторінок звучить дивовижна історія нашого земляка, мужнього воїна-захисника, що поліг за рідну землю. Читаймо і пам'ятаймо.